24 лютого вся наша команда зустріла в Харкові, тому що ми працювали, ми виконували замовлення Міністерства оборони України. Але, ну, зрозуміло стало, що в Харкові це більше неможливо. А ми відкрили всі склади, все, що в нас зберігалося на той час, готова продукція. Ми її просто зателефонували знайомим, сказали: забирайте. А самі командою переїхали до Львову. Львівські підприємці, вони теж дуже так рваво взялись за цю ідею, і коли ми розуміємо, що компанія, виробнича компанія майже не має людей, а амбіції є. Але нам треба закуповувати матеріал, нам треба робити договори, нам треба займатися пошуком матеріалів, логістикою. А цих людей в нас не було. Люди просто, ну, в якийсь момент багато хто з нашої команди відмовився виїжджати з Харкова. Тому ми повинні були закрити, скажімо так, ці вакансії на волонтерських засадах і десь взяти людей. І тоді я побачив таке, чого ніколи не бачив і уявити не міг, що власники і топ-менеджери бізнесу просто сіли на всі посади, такі, скажімо так, смішні для їх знань, але завдяки тому, що вони в своїх компаніях мали досвід там спілкування з такими людьми, вони дуже швидко всі війшли в тему. І ми реально зробили дуже потужну виробничу волонтерську організацію за буквально декілька тижнів. І тому, якщо ми там було багато питань про всі проекти, які ми зробили, але для мене найбільша гордість – це те, що ми десь на квітень, на початок квітня ми вийшли на виробничі потужності десь близько 2,5 тисяч бронежилетів на добу. Це те, що було, причому бронежилети ми всі тестували, ми повністю зробили лабораторію, яка відповідає всім стандартам. Ну, скажімо так, лабораторія вона не була сертифікована, да, але ми повністю відтворили всі умови, які передбачає стандарт, для того, щоб ми могли випробувати кожну партію, яка до нас приїжджає. Ми почали випробовувати бронежилети для всіх, хто просив. Це були і замовники, в тому числі державні, це були волонтери, це були військові, які щось отримують, але не знають, чи можна цьому довіряти, чи ні. Тобто в нас таке вже вийшло і виробництво, і великий випробувальний такий майданчик. Львівський оборонний кластер, з нашої точки зору, може, з моєї особистої точки зору, це була організація, яка Виникла в той час, коли держава не могла встигнути зробити щось, там, законтрактуватись, ще щось зробити. Ми тоді просто замінили функції держави в тому, що ми виробляли бронежилети і безкоштовно продавали їх Збройним силам в великій кількості. Насправді ми передали більше 100 тисяч бронежилетів безкоштовно, саме 4 класу від Львівського оборонного кластеру. Але потім пішло контрактування держави. Виробництво волонтерське – це трошки інше, таке масштабне виробництво, його неможливо підтримувати на волонтерських засадах весь час. Тому Львівський оборонний кластер виготовляв бронежилети весь час, коли на це була потреба, коли держава не встигала. Наразі ми трошки довиготовляємо час від часу, але це зовсім інші масштаби, і ми переходили на інші проекти, які на той час були критичними. До прикладу, в швидких допомогах немає, згідно якихось документів, бронежилету в составі екіпажу. Ми зробили, я навіть не пам'ятаю, десь 3-3,5 тисячі, а може більше, бронежилетів для швидкої допомоги по всіх регіонах, по цивільних швидких у містах, які піддаються обстрілам, тому що ці люди працюють в дуже небезпечних умовах. Це були декілька в нас було таких місій, коли ми їздили по всьому периметру країни, по всіх маленьких населених пунктах, великих обласних центрах, передавали бронежилети для швидких допоміг, для працівників швидкої допомоги. І це було теж те, що було напередку, що держава не встигала. Потім до нас звернулася департамент ювенальної превенції Національної поліції України. І вони написали нам листа, що просять бронежилети для дітей від 3 років до 15. Ми побачили цей запит, посміялись. Типу, та ну, таких не буває бронежилетів. А потім ще раз перечитали, зрозуміли, що а вони треба. Ну, от зараз в Україні така потреба з'явилась. Вперше, мабуть, є така війна в цивілізованому суспільстві, коли виробництво вже може виготовити бронежилети для дітей. І є така потреба в промисловому виробництві. Ми розробили броніки для 3 вікових груп, передали їх для евакуаційних бригад, таких як «Білий Янгол», це були в тому числі в ДСНС трошки ми передавали, які теж займаються евакуацією на Донеччині, вони займалися. По Харківській області, коли було звільнення Харківської області, теж там передавали, там, мені здається, вже волонтерам, які займалися евакуацією професійно. Ми займаємось тим, щоб підготувати суспільство до повернення військових. В нас є такий проєкт. Ми займаємось тим, щоб Допомогти в реабілітації діточок, які отримали військове поранення. Ми зараз реконструюємо Охматдит, корпус для відділення для реабілітації дітей з військовими ампутаціями, пораненнями, тому що це наше майбутнє. А ми зараз закриваємо потребу по підрозділах, які втратили через якісь військові дії своє екіпірування, свої бронежилети, і вони нам надсилають запити, і ми їм замінюємо швидше, ніж це може зробити держава, коли це прям дуже необхідно. Ми займаємося підготовкою бізнесу до того, щоб військових прийняти на роботу, щоб компанії не боялись брати на роботу військових. Ми працюємо з відділами працевлаштування в найбільших компаніях, взагалі зі спільнотами працевлаштування. Тому що ми вважаємо, що це проблема може стати. Коли хлопці приїжджають, вони отримали якісь поранення, але компанії пишуть про те, що в своїх вакансіях, що їх не цікавлять такі люди, тому що вони переживають за їх нестабільний моральний стан чи ще щось. А це, скажімо так, поки були поодиничні випадки, але ми помітили, що в суспільстві таке може бути, і ми займаємось зараз такими превентивними справами. Я б його розділяв на великі сектори. Є окрема категорія волонтерів, яка збирає кошти. Це волонтерство, це необхідна, це кров волонтерства, скажімо так, та? Це збір коштів. І вони щось купляють. Є волонтерське виробництво, типу нашого. Вони були інші, але може не такого масштабу, але вони були. Це та ситуація, коли люди вкладають свою роботу, вони не отримують прибутку з того, що вони займаються по факту підприємницькою діяльністю. Якщо ми кажемо про компанії, які не були тотожні якось з військовою справою, але вони працювали в цивільному сфері, займалися чимось волонтерським виробництвом для потреб оборони, то це треба переводити на бізнес, і держава повинна допомагати цьому бізнесу хоча б замовленнями на те, що вони роблять, якщо це корисно. Якщо є війна і вона буде довгою, а мені чомусь здається, що вона буде довгою, то єдиний наш шлях – це залишати кошти в Україні, тому що інакше бути не може. І ми повинні самі виготовляти тут все, майже все. Стосовно безпеки, я вважаю, що рішення є, я не буду зараз їх озвучувати, але я вважаю, що рішень багато стосовно безпеки виробництва. Стосовно технологій, питань немає. Ну, взагалі-то і Захід готовий підтримувати. Якщо є сили, енергія у людей, то можна запускати нові виробництва, нові технології. Найбільша проблема – це саме Контракти – це замовлення, це гроші – це кров бізнесу. Якщо компанії щось виготовляють і мають розуміння від держави, що воно таке буде купляти, то компанія готова інвестувати гроші в обладнання, в технології. Якщо це один проєкт, другий, третій, коли компанія інвестувала, зробила щось, а державі це не потрібно, вона купляє те саме, але імпортує, тому що просто так і з незрозумілих причин, тоді у компанії дійсно немає бажання працювати в розвиток далі. Зараз ми почули програму, що держава купить мільйон дронів. Це є причина для компанії зробити там мільйон, йти до того, щоб виготовляти дрони за тими характеристиками, які зараз державу влаштовують. Коли це виробництво йде, компанія може акумулювати кошти для того, щоб приходити до нових технологій і показувати нові, більш потужні інструменти боротьби з москалями. І тоді є розвиток, коли держава декларує вектор, куди треба працювати. До прикладу, зараз би сказали, хлопці, буде патронний завод з такими-то калібрами, з такими-то кількостями, ми будемо у вас розміщувати замовлення в такій-то кількості набоїв на місяць. Я вам скажу, зараз би тут була черга з тих, хто готовий був би ризикнути. І ніхто би не думав про безпечність цього проєкту, тому що є бачення, як зробити це безпечно. Тобто, якщо є стратегія держави, то бізнес, український бізнес, він дуже такий гнучкий, дуже гнучкий, дуже швидкий. Він підстроюється під це. І я думаю, що український бізнес дуже швидко зможе це зробити. Питання в тому, щоб не втрачати кожен день наступний без стратегії для бізнесу.